Карина, Ярослав та Олександр із Коломацької громади під час літніх канікул грають у футбол. Збираються на спортивному майданчику поблизу школи. Коли мають уроки, також грають на подвір'ї.
Волейболом займаємося під час це, перерви, це на фізкультурі. А футболом у нас відбуваються тренування, ми ходимо, у нас є будинок культури, біля нього знаходиться спортивний майданчик з іскусственним полем.
Зимою, коли ми не можемо вийти поіграти в футбол чи щось там ще, ми бігаємо, займаємося спортом в школі, настільним тенісом в коридорі чи в класі.
Цю школу у селі Коломацьке збудували більше півсотні років тому. У ній немає спортзалу.
Якщо дозволяють погодні умови, то уроки фізкультури відбуваються на подвір'ї, на спортивному майданчику, яке обладнане на подвір'ї. Якщо не дозволяють погодні умови, уроки фізкультури відбуваються в коридорі старого приміщення, в коридорі нового приміщення.
Аби не влаштовувати уроки у коридорах, поблизу школи будують новий спортивний комплекс. Нині зробили каркас, забетонували підлогу та утеплили приміщення.
Це буде фізкультурно-спортивний майданчик з, з полем для міні-футболу, волейболу, а також будуть два поля під невеличкі баскетбольні площадки. Зараз вичищаємо все і наливні полі, поли будуть. Це як на спортивних майданчиках, може зустрічали, резина наливна. По, також ми проводимо роботи по переходній галереї.
Спорткомплекс прибудовують до старої майстерні. У ній облаштують роздягальні, душові кабінки, санвузли та підсобні кімнати.
Цим вже почали займатися тоді, коли зробили зовнішній ремонт приміщення школи, і поруч стояла стара майстерня, яка не відремонтована. Саме тоді з'явилася ідея, що її відремонтувати і зробити добудову, яка і буде саме і спортивною залою, і актовою залою і для місцевої школи, і для місцевих жителів.
Довжина споруди тридцять шість метрів, ширина – вісімнадцять, а висота – вісім з половиною метрів. Зводити комплекс почали наприкінці минулого року.
Проектно-кошторисна складає п'ятнадцять мільйонів, з яких п'ять мільйонів сільська рада витрачає, а десять мільйонів залучили через постанову Кабінету міністрів по соці-, по соцекономрозвитку.
Нині приміщення готове приблизно на сімдесят відсотків. Завершити будівництво планують до першого вересня. Такий спорткомплекс у громаді перший. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.